Ну і до ситуації на Київщині. Чоловік та жінка загинули внаслідок російської атаки в Білогородській громаді на Київщині. Ще чотири людини звернулися за медичною допомогою. Про це повідомив в коментарі нашому колезі білогородський сільський голова Антон Овсієнко. За даними Де Ес Ен Ес Київщини, вночі о першій годині сорок хвилин внаслідок російської атаки безпілотників «Герань-два» виникла пожежа в квартирі на останньому поверсі житлового будинку. Станом на п'яту ранку пожежу ліквідовано, про це повідомили у Фейсбуці Де Ес Ен Ес України.
На місці атаки був і воєнний кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір, який врятував чотирирічну дитину з атакованої російськими військовими багатоповерхівки. Більше деталей дізнаємося від нього особисто. Мар'яне, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як все сталося? Шахед влучив в твій будинок?
Так, це будинок, в якому я живу. Я живу з другого боку, протилежному від того, в який влучив шахед. Ну, вірніше, в ту від протилежній частині від тої частини, куди влучив шахед. Я почув вибух, почув спалах. Я, як показує практика, я часто слухаю те, що відбувається навколо, коли щось летить. Цього разу я не чув звуку. Сусіди кажуть, що чули, я зовсім не чув і зреагував тільки після вибуху. Перше, що я зробив, подивився в вікно, що відбулося, бачу, горить будинок, де я живу. Я схопив медичний тактичний рюкзак, взувся і побіг наверх в ту сторону, де потенційно горіло, і там уже сусіди потихеньку виходили з квартир, а одна квартира була привідчинена вибуховою хвилею, таки вирвала двері. І звідти ніхто не виходив, а там туди якраз він влучив, і я відкрив двері, щоб зрозуміти, можливо, хтось є, і там якраз лежала дитина, чотири роки, дівчинка на дивані, вона вже почала плакати, вона спала перед тим до вибуху. Почала плакати, кричати «мама, мама, мама». Я розумію, що це, а це двохярусна квартира, тобто на першому поверсі двохярусної квартири спала дитина, а спали а, батьки. Я щиро перепрошую, щось це може бути перебій зв'язком. Зараз я вернусь.
Нагадую, спілкуємося ми із Мар'яном Кушніром, це воєнний кореспондент Радіо Свобода. Він сьогодні врятував чотирирічну дівчинку після того, як шахед влучив у будинок, де проживала ця дівчинка. Це будинок, де і сам Мар'ян проживає. Він почув звук вибуху і пішов надавати допомогу. Побачив, де горить. Там двоярусна квартира, з того, що встиг розказати Мар'ян, на першому поверсі була дитина, яку вдалося врятувати. А от на другому поверсі, я так розумію, що була мати цієї дівчинки і чоловік. Вони загинули.
І раніше в коментарі нашому колезі сільський голова Білогородський Антон Овсієнко повідомляв про те, що внаслідок цієї атаки загинули чоловік і жінка, і ще чотири людини звернулися за медичною допомогою.
І Мар'ян Кушнір доєднується до нас знову. Так, Мар'яне, продовжуй, будь ласка, що ти побачив в квартирі?
Перепрошую за зв'язок. Я побачив в квартирі, відкривши двері, побачив дівчинку чотири роки. Ну, я не знав, що їй чотири роки взагалі. Я побачив маленьку дівчинку, яка плакала, кликала маму. Я розумів, що це двохярусна квартира, що знизу дитина, а зверху може бути хтось ще. Ну, першим ділом я забрав дитину, одразу звідти виніс, вже почали підходити сусіди. Я передав дитину сусідам і вже повертався назад, щоб, можливо, піднятися на цей другий поверх. Тоді ще, ще сусіди прийшли, вони також прийшли з вогнегасниками, пробували щось гасити, але піднятися було неможливо, бо був дуже сильний вогонь. Він вже підступав навіть до сходів і, ну, просто переймалися за те, що, ну, якщо хтось з нас підніметься, то вже не спуститься, бо там, ну, температура горіння сильна була. Також в сусідній квартирі, де, ну, яка поруч, теж все там ще в, поруйновано на другому поверсі двохярусної квартири. І а, ми вже перейшли туди, щоб хоча б чимось допомогти тим сусідам. А, там же сусід теж намагався гасити навіть а, піском від котячого голодку, чим можна було. Але, ну, пожежа була доволі сильна, вона а, тільки її змогли загасити рятувальники кількома машинами. Пізніше мушу сказати, що сусіди – це прекрасні люди, які згуртувалися і почали протягом чотирьох годин всю цю воду викачувати, тому що йдуть морози, все це рушниками, в тази збирали, один одному допомагали, навіть ті, хто з першого поверху, у кого ризику немає, всі прийшли, всі згуртувалися і одне одному допомагали. Тому це, ну, хотілося б відзначити, <laughs> сказати, що це не я один герой, який врятував дитину, це, в принципі, всі сусіди, які зробили таку велику роботу, допомогли одне одному. Це, мабуть, безцінно.
Мар'яне, ти як воєнний кореспондент, наскільки тобі допоміг твій досвід саме в реакції? Ти казав, що ти взяв з собою рюкзак тактичний, чи ти постійно його з собою береш?
А в мене завжди документи і медицина, вона під рукою при вході. Мені достатньо взутися, взяти, я готовий робити і ті чи інші речі, тому що мене не лякають там вибухи, я розумію їхню природу, тому що в Україні вже четвертий рік повномасштабної війни, а з дві тисячі чотирнадцятого року війна точиться, тому досвід є, і він, звичайно ж, допоміг просто тверезо, холодно мислити в цей момент і дивитися на всі ризики, не тільки там врятувати людей, чи допомогти, чи щось там зробити, врятувати майно, але й щоб ще не було а, якихось а, інших жертв, тому що багато людей в паніці, які намагаються щось зробити, чи кудись бігти, ну, потрібно якось крикнути. Ну, це теж було, там кричали, бо був хаос. Хаос у всіх був, це зрозуміло, це така Неочікувана навіть для там досвідчених людей річ. Всі намагались допомогти, але були дуже великі ризики того, що міг хтось ще постраждати. Тому треба було це робити. І, ну, не знаю, я ухвалив рішення і робив це.
Мар'яна, але дитина врятована, вона передана батькові, за що ми тобі всі щиро дякуємо і добре, що ти був поруч, аби допомогти. Це був власний кореспондент Радіо Свобода Мар'ян Кушнір. З нами на зв'язку розказав про те, як в його будинок влучив шахед, загорілася квартира на верхніх поверхах і вдалося врятувати таке дитину. Маму і чоловіка не вдалося.